Це більше не працює. А щоб не допускати помилок, залишайтеся з нами, і менше ніж за 60 секунд ви зрозумієте це. Це вже дуже довгий час не працює так, як треба, бо люди перенаситились бачити це на постійній основі, тож не звертають увагу на такий вид вивісок чи оформлення. Але як уникнути цього та при цьому залишатися в топі? Дуже просто. Вам достатньо додати чіткості, контрастних кольорів та, звісно, світлових акцентів. Вражайте людей своїми кольорами та підсвічуйте головне, адже прості літери довкола. Тож майте за мету виділити саме вашу справу. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.